Ми приїхали до вас для того, щоб нагадати вам правила пожежної безпеки під час експлуатації електроприладів, під час користування пічним опаленням, якщо воно у вас наявне, щоб застерегти вас від небезпек, які можуть чатувати.
Це будинок у селі Біла Криниця. Проживають у ньому дві жінки похилого віку. Пічного опалення у них немає, тому рятувальники нагадали, як безпечно користуватися газовою плиткою.
Ви знаєте, що не можна залишати без нагляду їжу, яку готуєте?
Да, я знаю, знаю.
Так само, якщо воду кип'ятите, також не залишайте, бо залється і буде чадний газ, а він не відчувається так швидко і можуть у вас бути симптоми отруєння.
Ну, ну, ні.
Не сушіть одяг.
Вручивши жінкам пам'ятку про елементарні правила пожежної безпеки, працівники ДСНС завітали і до багатодітної родини із Сумщини. Тетяна каже про те, що з вогнем гратися небезпечно, дітям розповідає регулярно.
Не дозволяємо їм балуватися з сірниками, там, котлами, якби не їхня справа. Діти, вони вроді би і знають, але заодно їм треба це нагадувати, що як вони мають себе вести з такими приладами.
Не оминули рятувальники і ще одну багатодітну сім'ю, в якій виховують 4 дітей.
Хотів би вам нагадати, що запалену пічку не можна залишати без нагляду, не можна залишати без нагляду затоплену піч, коли перебувають діти, на дітей, щоб не залишали. Опалювати печі дровами, які не, щоб їх довжина не перевищувала саму піч, ну, щоб вона у вас не виглядувала за грубку, да, щоб завжди грубка зачинена була.
А ще необхідно слідкувати, щоб у стінах печей і димарів не було тріщин. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, були оштукатурені та побілені. І головне – не забувати час від часу чистити димохід.
Чистити її обов'язково потрібно, тому що вона забивається сажею. Ну і зрозуміло, що ті всі гази виходять на хату. Ну і все. Головне, щоб була тяга, все.
Також рятувальники заїхали і до чоловіка з дружиною із Маріуполя. Проживають вони тут із серпня. Володимир майже все життя пропрацював головним енергетиком. Тож про важливість дотримання правил пожежної безпеки та наслідки їх порушення знає не із чуток.
Паливо тут газове, оце теплообмінники стоять в кожній кімнаті. Але ми зараз чуть-чуть підключили тільки в той кімнаті, де ми спимо з дружиною.
Дамо вам таку пам'ятку, щоб ви знали ці правила, їх дотримувалися.
Будь ласка.
Дякую.
Рятувальники кажуть, що цьогоріч лише в Рівненському районі під час опалювального сезону сталося 38 пожеж.
Найчастіше виникають пожежі через несправність димових каналів або пошкодження їх, часткове руйнування їх буває. Буває, неправильно монтують люди у зв'язку з тяжкою економічною ситуацією. Всі купляють матеріали, щоб зробити, наприклад, свою оселю теплішою, да, і зекономлюють на матеріалах. Це призводить до яких-то прогарів димових труб, призводить до перекалу печі, що в подальшому призводить до руйнування і поширення пожежі по горючим конструкціям будівель і споруд.
Загалом з початку року на території Рівненщини сталося 1396 пожеж. 19 людей, з яких одна дитина, на жаль, загинули. Тому рятувальники наголошують на сумлінному дотриманні правил пожежної безпеки усіма жителями області. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.